Традиції Шотландії. Шотландці напрочуд привітні й гостинні. У багатьох селах і містечках ще збереглися давні традиції, де чужинця приймають як давнього друга. Гостинність тут не просто ввічливість, це частина національної ідентичності. Люди радо запросять на чашку чаю, розкажуть історію свого краю. Від покоління до покоління передаються звичаї, пісні, танці і навіть традиційні ремесла. Шотландці щиро пишаються своєю культурою і з радістю діляться нею з усім світом. Апостол Андрій є покровителем Шотландії. Його день, 30 листопада, відзначається як національне свято з глибоким історичним і духовним змістом. У цей день по всій країні проводяться масові гуляння, паради, концерти. Люди вбираються у національний одяг, чоловіки надягають кілти, звучить музика волинок. І, звісно, хагіс – це національна страва Шотландії, яку готують з баранячого ліверу, порубаних з цибулею, салом та приправами. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.